Доброго дня, я голова ОСББ «Новий Північний». Ми приймали участь у програмі Фонду енергоефективності Green Дім і встановили собі сонячні панелі для наших потреб, нашого будинку. Це буде освітлення в будинку, підвалів, під'їздів, буде автономне відкривання ворот, домофонів. Ну, чисто для наших потреб ОСББ. Ми дуже дякуємо фонду за те, що швидко і ефективно зробили нам всі документи, і ми попали в цю програму. Також дякуємо Solar Service, що нам, в принципі, за тиждень <laughs> хлопці змонтували все, що потрібно. І з 10 квітня ми вже пользуємося автономно станцією. Зараз сонечко, і в нас генерація нашого освітлення і всього прибудинкової всієї території повністю від сонячних панелів. Обленерго ми світло, в принципі, не використовуємо. У нас до ранку залишається 40% наших акумуляторів, ну, з сонячною енергією.
Доброго дня, мене звати Максим, я проектний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні ми з вами на об'єкті ОСББ Новий Північний, де ми встановили сонячну станцію для економії споживання їх від мережі. Тобто ми зараз підключили сюди електричні ворота, освітлення, відеоспостереження та інші там якісь їх потреби. Давайте більш детально розглянемо, яка станція тут стоїть. Отже, тут встановлено 18 сонячних панелей по 565 Вт кожна. Встановлено баласну систему для того, щоб панелей при сильному вітрі не знесло. Ми підходимо до кожного об'єкта індивідуально, робимо заміри вітру і розуміємо, яку баласну систему нам замовляти. Тобто тут загальна вага кожного баласта 48 кг. При сильному вітрі, ураганному вітрі панелі будуть стояти на місці, ніщо їх не зворушить з місця, і вони будуть продовжувати генерувати сонячну енергію. Також на цьому об'єкті встановлено 3 Victron по 5 тисяч кВт кожен, тобто це 4 кВт кожен із них, та 3 акумулятори Weco. Це забезпечує економію споживання електроенергії та автономність даного об'єкту. Вони зможуть економити на споживанні при включенні свого освітлення придомового, при користуванні електроворотами та також якусь мінімальну комуналку, яку вони тут підключили.
Якщо немає світла, вони на акумуляторах можуть спокійно себе почувати і ні в чому себе не обмежувати. Тобто ось моніторинг, який мені показала голова цього ОСББ. Зараз ми бачимо те, що повністю йде генерація від сонячних панелей. Вони беруть мінімум, взагалі мінімум від мережі і повністю зараз функціонують на нашій станції. Тобто це дуже класний показник того, що є економія споживання, тобто вони будуть платити в обленерго мінімальні суми і забезпечують собі автономність, якщо у них не буде світла взагалі.
Компанією Solar Service надається повний супровід заявки по програмі Green Дім. Ми надаємо повну консультацію та супровід до отримання гранту та під час реалізації самого проєкту. До кожного об'єкту ми маємо індивідуальний підхід, оскільки кожна ОСББ має свою потребу щодо забезпечення сонячної генерації обладнання, а саме заміщення повного споживання електроенергії. З моменту підписання договору з даним ОСББ минуло кілька тижнів, але вже ми маємо завершений повністю об'єкт і наразі готується повний пакет документів для отримання основного гранту. Місто Миколаїв дуже активно підтримує програми з енергоефективності. На даний момент в нас діє програма «Теплий Миколаїв», за якою ОСББ може отримати до 30% вартості встановленого обладнання. Тому компанія Solar Service також надає повний супровід документів на подання на дану компенсацію.
Отже, те, що я казав, на даху цього об'єкта ми встановили 3 інвертори Victron по 4 кВт кожен та 3 акумулятори Weco по 5 кВт кожен. Ця станція забезпечує цей об'єкт автономністю. При відключенні світла у них є можливість забезпечити живленням свої ворота електричні, світло придомове та відеоспостереження, та ще там якісь комунальні послуги, які вони сюди підключили. Тобто на цей об'єкт ця станція повністю забезпечує її автономність та економить споживання електроенергії від мережі. Тобто ми бачили вже, як я показував на моніторингу, що при денному світлі сонце світить настільки добре, що повністю заміщує майже все споживання з мережі. Тобто вони з мережі беруть майже нуль, а все користуються від сонячної енергії. Це йде економія споживання, і вони економлять свої кошти. Голландська фірма, це інвертори фірми Victron. Вони дуже надійні, ми їх дуже часто встановлюємо на об'єктах критичної інфраструктури та на таких великих об'єктах, як ОСББ. Чому? Тому що це надійність, вони вже більше 10 років на ринку, Взагалі ці віктрони були спочатку продумані для того, щоб встановлювати їх на кораблях, а потім вже можна їх було встановлювати на об'єктах, тому що ці інвертори можна підлаштовувати під потреби об'єкту. Тобто, якщо потреба є, можна доставляти сонячні контролери. Якщо взагалі їх не треба, можна їх не встановлювати. В той момент, коли в інших більш дешевших інверторах, наприклад, як там Deye, чи там ще якісь інвертори більш там китайських фірм, у них контролери вже встановлені в інвертор, і ви не можете від них відмовитись, навіть якщо вам не потрібно сонце. Тут можна встановлювати та збирати цілий конструктор, і це забезпечить більш надійну систему і більше можливостей дає ця станція. І якщо вам цікава дана позиція, дана апаратура, ви можете звертатись до нас, ми більш детально про це вас проконсультуємо. Акумулятори також ми встановили італійської фірми Weco. Вони дуже, ми їх найчастіше використовуємо разом з віктронами, вони більш класно поєднуються. Також можна встановлювати інші акумулятори, але на цей об'єкт було узгоджено саме цю фірму. У неї дуже великий срок гарантійний, тобто тільки через 10 років у неї буде мінімальна просадка по акумуляторній ємності. Тобто класна станція, дуже потужна і взагалі дуже радий, що ми такі станції встановлюємо на об'єктах ОСББ для людей, щоб вони відчували свою автономність та енергонезалежність. Це у нас обладнання йде, це сонячний контролер перший, це другий. Чому їх два? Тому що на кожен контролер підключено певну кількість сонячних панелей, яка потім вже переходить в обладнання, в акумуляторну станцію. Це у нас йде серво, це панель управління даною станцією взагалі, де ви можете налагоджувати систему та бачити взагалі її роботу. Оці запобіжники, тримачі запобіжників ми, до речі, робимо самостійно. І взагалі дуже гармонічно виглядають на цій станції. Нашого виробництва це взагалі великий плюс і нам, і взагалі, тому що наша компанія може не тільки встановлювати обладнання, яке не ми виготовлюємо, але робити самостійно щось своє.
У нас є окрема майстерня, де наші хлопці можуть самостійно виробляти отакі от круті тримачі, окремі елементи кріплення для панелей. І це дуже круто, тому що ми виготовляємо самостійно, наша компанія, багато корисних речей для встановлення вашої станції. Тож звертайтесь до нашої компанії, у нас більшість обладнання є в наявності, все ми можемо вам підключити, доєднати в дуже стислі терміни. Ви навіть не помітите дуже великих сроків. Це буде все встановлено швидко, якісно, безпечно, і ви будете насолоджуватись сонячною енергетикою та економити кошти на споживанні. Solar Service рекомендує нашим клієнтам не економити на кріпленнях та баластній системі, тому що це є безпека та надійність вашої сонячної системи.
Нашою компанією дуже чітко розраховується саме, де розташований будинок, яка вітрова нагрузка буде на станцію, для того, щоб ваші панелі надійно стояли на вашому даху. Але хочемо зауважити, що при цьому покрівля вашого даху не псується.
Все встановлюється дуже надійно, не несе шкоди для покрівлі. Буде виглядати, як ви бачили вже на попередніх наших відео, все дуже акуратно та гарно, і станція з сонячними панелями стоїть надійно і ніякий вітер її не знесе.
Однією з переваг співробітництва з компанією Solar Service є те, що ми за надійність та безпеку, а також встановлення надійного обладнання на вашому будинку.
Тому що надійне обладнання – це ваша безпека, а ми боремось за те, щоб ви були в безпеці та завжди зі світлом.